Як ти думаєш?
Скільки відсотків людей повністю контролюють своє життя?
70, 50 чи, можливо, 30?
Насправді повного контролю над своїм життям немає навіть 1% людей. Вся проблема в дофаміні.
Відчуття мотивації, задоволення або радості від чого-небудь – все це завдяки дофаміну, такому нейромедіатору ось тут.
Ну, здавалося б, нічого дивного, дофамін так дофамін, хай собі там буде. Але ні, насправді дофамін – це дуже важливо, і розуміти це також надзвичайно важливо.
Взагалі дофамін наш мозок отримує від всього, що ми робимо. Але цього самого одного дофаміну є два види: дешевий, тобто легкодоступний, і дорогий, тобто важкодоступний. Дешевий дофамін ми отримуємо, коли сидимо в соцмережах, листаємо TikTok, дивимося YouTube, їмо всяку смачну хімію або щось солодке і все в цьому роді. А дорогий і якісний для нас дофамін ми отримуємо, коли займаємося спортом, бігаємо, там, ходимо в качалку, читаємо книги.
І не якусь там художку, а повчальну розвиваючу бізнес-літературу.
Коли їмо корисну їжу або коли просто робимо ту справу, яка в майбутньому буде приносити нам прибутки або якісь результати.
Так ось, але коли ми сидимо в соцмережах, їмо якийсь смачний фастфуд, то дофамін наш мозок отримує одразу, і причому в дуже великих кількостях.
У вашому мозку буквально відбувається просто дофаміновий вибух.
А у випадку з читанням книги або заняттям спортом такого не відбувається. Ні, звичайно, ви отримуєте дофамін, але зовсім іншу кількість, тобто набагато менше. І цей дофамін буде мати зовсім інший вплив.
Після дешевого дофаміну у вас будуть приємні відчуття 10-15 хвилин, а далі його рівень обвалиться просто в нуль.
Від чого зникає мотивація, погіршується настрій і з'являється сильне бажання отримати нову дозу дешевого дофаміну, дарма посидівши в телефоні або з'ївши щось солодке. Приблизно так і з'являється залежність.
А після дорогого дофаміну хороше самопочуття у вас буде триматися цілий день.
А якщо ще на протязі дня будете його поповнювати, то можете собі тільки уявити, яке у вас самопочуття буде вечором. І це враховуючи те, що, як я вже казав, під час заняттям спортом або читанням книги дофаміну ваш мозок отримує набагато менше.
Тут все вирішує його якість і джерело.
Тому що, на відміну від дешевого, результати від роботи, яка приносить вам дорогий дофамін, ви будете отримувати не одразу.
Результати націлені на майбутнє у вигляді хорошого тіла від спорту і правильного харчування, у вигляді фінансової незалежності від якоїсь своєї справи або бізнесу, у вигляді вільного володіння іноземної мови від систематичного її вивчення і так далі.
Від усього цього результати будуть в майбутньому. Відповідно, основну частину, найбільше дофаміну, ви отримаєте, коли досягнете своїх результатів. А зараз ви просто маєте працювати над ними.
Отже, виходить як, дофамін відкладений, тому і задоволення також відкладені.
У випадку з соцмережами, фастфудом і всім тим шлаком, задоволення ви отримуєте одразу, і причому в надзвичайно великих кількостях.
І тепер найголовніший момент.
Подумайте логічно, який сенс вашому мозку давати вам зараз мотивацію на роботу, дофамін від якої ви, можливо, отримаєте в майбутньому, коли, можливо, досягнете свої цілі?
Якщо цей самий, точно такий ідентичний, просто дешевий дофамін можна отримати прямо зараз і в набагато більших кількостях,
Просто за допомогою однієї маленької хитрості нашого мозку, яку ми називаємо ломка.
боротися з якою людина з нульовим рівнем сили волі і самодисципліни просто не зможе.
І до того ж, звідки у людини, яка по вуха знаходиться в різних залежностях, починаючи від солодкого і закінчуючи телефоном і курилками, може бути хоч якась сила волі.
Насправді тут немає абсолютно нічого дивного, просто наш мозок досягає свої цілі найкоротшим шляхом.
І він насправді надзвичайно розумний, тому ви і відчуваєте на дистанції небажання виконувати важливі для вас рутинні справи.
І мозку абсолютно все рівно, який вплив ці справи будуть мати на ваше майбутнє.
Він дивиться по факту. Якщо ця робота або процес приносить йому те, що йому потрібно одразу, тобто дофамін, то він буде всіляко вас заставляти робити ці процеси знову і знову.
А якщо якась робота або процес по типу спорту або читання не дає йому дофамін одразу у великих кількостях, то він буде робити все, щоб ви не займались цими справами.
І не витрачали вашу дорогоцінну енергію на безглузді і незрозумілі для вашого мозку справи.
Він справді не розуміє, для чого це робити,
Якщо є просто купа інших способів отримати дофамін, витрачаючи набагато менше ваших ресурсів по типу часу і енергії. Ну от порівняйте, звідки легше отримати дофамін? Полистати TikTok, що займає просто 3 секунди і так до безкінечності, ніж піти в зал, тренуватися, витрачати силу, енергії, час, а результатів то одразу не буде, результати будуть потім, через деякий час. А від TikTok, від цього скролінгу, просто дурного скролінгу, дофамін отримується одразу. Звичайно, що мозок вибере дофамін, від чого ви отримуєте одразу. Це TikTok і інші типи дешевого дофаміну.
і відбуватися це буде доти, доки у вас буде цей вибір.
Доки у вас буде це альтернативне джерело з дешевим і легкодоступним дофаміном.
Отже, як вийти з цієї ситуації?
Як взяти повний контроль над своїм життям? Все надзвичайно просто. Перше, це просто забрати цей контроль у дешевого дофаміну.
Тобто почати робити те, що потрібно вам і важливо для вас, а не те, що безглуздо, але приємно і легко для вашого мозку.
А робити ви це зможете тільки тоді, коли ви повністю пофіксите і повидаляєте джерела дешевого дофаміну і заміните їх на дорогі, на джерела дорогих. І зараз хтось може сказати, для чого повністю себе позбавляти цієї насолоди, для чого видалятися із соціальної мережі, якщо я можу просто контролювати себе і дозволяти собі тільки 5-10 хвилин в день? Ні. Скажу вам по своєму досвіді, так не буде. Якщо ви собі виділяєте 5-10 хвилин в день, то це 100% буде проростати в 10, потім 20, потім ви знайдете якийсь інший крутий відос, і це ще на 10 затягнеться, і так просто ці 5 хвилин проростають в 10, 20 і більше. З солодким так само. Хтось може сказати, для чого повністю виносити все солодке з дому? Чому взагалі не має бути солодкого вдома? Якщо я можу просто себе контролювати, їсти по одній цукерці в день? Так само ні. Ви будете зриватися, хоч би яка у вас була сталева сила волі, ви все рівно будете зриватися. Не пам'ятаю, де я читав цю цитату, але мені говориться так, що незалежно яка у вас буде сила волі, якщо у вас перед очима буде стояти солодке, а у чувака, в якого, ну, дуже слабенька сила волі, солодкого не буде, то швидше зірватися ви, тому що ви постійно будете лакомитись на цю цукерку і рано чи пізно ви її з'їсте. А той, в кого не буде її стояти, той не з'їсть. Ну, все максимально просто. Тому якщо ви все-таки прийняли рішення позбавлятися Джерел дешевого дофаміну, то ви маєте це робити одразу і повністю.
Так спочатку буде надзвичайно складно, так спочатку буде сильне бажання здатися, але ви повинні пройти цей період, і далі вам буде вже набагато легше. Отже, перше — це повністю викинути зі свого життя джерела дешевого дофаміну, ну або принаймні позбавитися найбільших і найважливіших з них.
І друге, це почати займатися справами, які приносять вам дорогий дофамін. А отже, покращують ваше ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, покращують ваше фінансове становище і взагалі роблять для вас ще дуже багато чого корисного.
А про ці звички чи справи, які мають такий хороший на вас вплив, я зараз коротко розповім.
Перше, це ніяких соціальних мереж. Вони забирають у вас енергію, забирають у вас час, дають вам дешевий дофамін і викликають у вас купу залежностей.
99,9% людей, у яких є телефон, мають залежність від соцмереж, навіть самі того не підозрюючи.
Розумію, що це буде складно, але ти мусиш увійти в цей 0,01% і побороти цю найскладнішу залежність. Ну окей, одну з найскладніших залежностей.
І зараз я говорю не взагалом про соціальні мережі, а саме про безцільне блукання по ним у вигляді простого скролінга стрічок і безглуздого перегляду чужих історій в інсті, наприклад.
Якщо ви створюєте там контент або маєте якусь важливу роботу, то без питань. Якщо ні, то можете сміло видаляти. Друге — це харчування. Повністю позбавляємося шкідливої їжі і переходимо на фул здорову. Харчування напряму впливає на ваше самопочуття, енергію, зовнішній вигляд, мотивацію, тому беремося за правильне харчування.
І також слідкуємо за водним балансом нашого тіла, п'ємо 1,5-2 літра води на день.
Третє — це медитація.
Дуже крута і корисна штука, покращує самопочуття і менталку. Результати від неї ви побачите не одразу, а приблизно через 2 тижні. Найкраще її робити двічі на день, зранку і вечором.
Четверте — це спорт. Те, що ви там один раз в місяць пострибаєте на скакалці, це не рахується. Спорт повинен бути частиною вашого життя, і займатися ним потрібно на регулярній основі.
Біг зранку, турнічок, брусі, зал, плавання, якісь види спорту по типу футболу або баскетболу, або ще щось.
Все це дуже важливо. Спорт покращує вашу фізичну форму, допомагає переключитися від рутини, додає вам сили, енергії і взагалі робить ще дуже, дуже багато чого корисного для вашого організму і для вас загалом. П'яте — здоровий сон.
Лягати спати до 11, вставати до 7 або ще раніше.
Здоровий сон — це означає не недосипати і не пересипати. Оптимальний час приблизно плюс-мінус 8 годин. Це час, за який ваш організм встигне відпочити, відновитися і набратися енергією.
Перші півгодини після сна і останні півгодини перед сном ніяких гаджетів.
Шосте і останнє на сьогодні — це ваша правильна ранкова і вечірня рутина. Як я вже казав, ніяких гаджетів. Зранку ранній підйом, медитація, холодний душ, правильний сніданок, читання якоїсь книги, спорт і ще там можете щось своє додати.
Вечором написання детального плану дій на завтра, читання книги і ранній відбій.
Все, ось і весь секрет, як взяти повний контроль над своїм життям. Залишилось тільки діяти і перестати боятись бути не таким, як всі. Кожен проживе своє життя так, як сам цього захоче, тож вибір є і в тебе. Або прожити його так, як всі, і просто потонути в цій купі дешевого дофаміну, або вибратись з цієї ями і досягнути успіху. Вибір за тобою. Ну а ми з тобою побачимось.